Друзі, всім привіт! Вітаю вас на новому відео на моєму YouTube каналі. Тема сьогоднішнього ролика, яку ми піднімемо, буде актуальною для більшості з вас. Сьогодні ми поговоримо про те, як назавжди перейти в онлайн заробіток, а саме роботу на себе. Тобто, як звільнитися з найманої роботи, або якщо ви зараз навчаєтеся, тобто ви студент або школяр, щоб після закінчення вашого навчання ви почали працювати самостійно на себе і заробляти кошти в онлайні. Відео буде максимально корисним як для чоловіків та жінок, які зараз працюють в наймі, а також для хлопців та дівчат, які зараз ще навчаються. Тому я всім бажаю приємного перегляду, ну а ми починаємо. Ні для кого не секрет, що онлайн-заробіток зараз найкраще, що може бути в плані роботи. Всі це розуміють, але мало хто вміє з цим правильно працювати. Тому я вирішив записати це відео, щоб дати практичні рекомендації для своєї аудиторії, які реально можуть змінити ваше життя в кращу сторону. Онлайн – це ідеально, адже у вас є можливість працювати будь-коли, в будь-який час, а саме головне – з будь-якої точки світу. Давайте розберемо це детальніше на особисто моєму прикладі. Лютий дві тисячі двадцятий рік, мені п'ятнадцять років, я живу з батьками в своєму рідному місті Хмельницький, навчаюся в десятому класі, ходжу в школу і на день мені батьки дають п'ятдесят гривень, і то, якщо ще дадуть. Тобто в той час я був звичайним школярем, який напряму залежав від своїх батьків. Але в той же момент я був активним спортсменом, сім років я займався футболом, я постійно спілкувався зі старшими хлопцями, дівчатами. Мій круг оточення завжди був старшими людьми. Ну і відповідно я, як і ми всі, активно користувався соціальними мережами. Відповідно, я завжди бачив щось більше, щось краще, ніж я мав, будучи там школярем в десятому класі, да, повністю залежавши від своїх батьків. Я завжди хотів кращого, я завжди хотів більшого життя, я завжди хотів більше грошей. І саме тому одинадцятого лютого дві тисячі двадцятого року я починаю вивчати сферу таргетованої реклами. Тоді я придбав своє перше онлайн навчання по таргету за декілька сотень доларів. І ось вже п'ятого березня, так само в дві тисячі двадцятому році, тобто лише через три тижні від старту свого першого навчання, я знаходжу першого клієнта на таргет і заробляю з нього п'ятдесят доларів за сім робочих днів. Тобто я навчаюся в десятому класі, мені лише п'ятнадцять років. Я сидів вдома, дивився онлайн-уроки і повторював все те, що мені там казали робити, да, на моєму першому онлайн-навчанні. І ось за Три тижні такої сильної роботи, я багато насправді вчився, я став менше гуляти, я весь час приділяв таргету, я знаходжу свого першого клієнта, який кидає мені на карточку в районі півтори тисячі гривень буквально за сім робочих днів. Уявляєте, який це був для мене тоді шок? Це був просто вау результат для мене, що я в свої п'ятнадцять зміг це зробити. Це було ще п'ять років тому, чотири, да? Тобто чотири роки тому, вже скоро буде п'ять. В двадцятому році ще про таргет мало хто знав, не дуже підприємці довіряли цій діяльності, як, до прикладу, зараз, відповідно, в мене тоді получилося. Чому зараз в когось, хто, до прикладу, дивиться це відео, хто має багато страхів почати, але ви дуже сильно цього хочете, чому у вас зараз може не получитися, коли кожен підприємець, який веде свою діяльність в онлайні, дев'яносто п'ять відсотків з них потребують собі хорошого таргетолога, який буде просувати їхній бізнес. В цьому відео я детально розкрию, як я особисто заробив першу тисячу доларів в онлайні в свої п'ятнадцять років. Також ми поговоримо про найперспективнішу сферу онлайн-заробітку в дві тисячі двадцять четвертому році, а саме таргетовану рекламу. Ну і як вам перейти з найму, або якщо ви зараз десь навчаєтеся, в онлайн-роботу, в сферу таргетованої реклами лише за два-чотири місяці часу. Друзі, таргетована реклама – це один з видів маркетингу. Тобто зараз трішки детальніше вам розповім, що це, як це працює і за що тут ви можете отримувати кошти. Маркетинг існує всю історію людства. Ринок реклами зростає просто кожного дня. Відповідно, в цій сфері є дуже багато фінансів, яких вистачить на нас всіх. Рекламу ви бачите кожного дня в газеті, в білбордах, на телебаченні, в якихось пристроях. Ти йдеш в торговому центрі, там є реклами. Ти купуєш собі якийсь журнал чи ще щось, там також є реклами. Да? Тобто це все маркетинг. Таргетована реклама – це вже більше про діджитал-маркетинг. Таргет ви бачите кожного дня у себе в соціальних мережах, а саме в сторіс талентах Фейсбуку та Інстаграму. Тобто ви щось листаєте, вам може вилетіти реклама з взуттям, вам може вилетіти реклама з відпочинком десь там в Буковелі. Це все і є таргетована реклама. Зараз ви просто дивитеся цю рекламу. Хоча кожен з вас може стати таргетологом, налаштовувати цю рекламу для бізнесів і заробляти на цьому тисячі доларів кожного місяця. Таргетолог заробляє на просуванні бізнесів. До прикладу, є якийсь магазин жіночого одягу, який нещодавно створив свою сторінку в Інстаграмі, і відповідно про нього ніхто не знає. Цьому магазину сто відсотків потрібні клієнти для того, щоб заробляти свої кошти. Бізнесу потрібні клієнти, потрібні фінанси. Відповідно, власник цього бізнесу буде шукати собі таргетолога, тому що підприємець А. не має часу налаштовувати собі рекламу самостійно, Б. він взагалі не знає, як працює таргет, ну і тому йому потрібні люди, яким він заплатить кошти, і вони будуть займатися цим професійно. Відповідно, тут і з'являємося ми, чарівники реклами, таргетологи. В середньому таргетолог може мати з одного проекту Фіксовану оплату п'ятсот доларів за місяць роботи. Один таргетолог без проблем може вивести в місяць до десяти активних проєктів. До прикладу, давайте візьмемо таку золоту, золоту середину. Ви ведете п'ять активних проєктів кожного місяця, маєте фіксовану оплату з кожного проєкту п'ятсот баксів. Ось в кінці місяця ви маєте чистий прибуток в дві з половиною тисячі доларів. Якщо ви ведете п'ять проєктів, то в середньому кожного дня, якщо ви тільки починаєте, то вам на ці проєкти потрібно буде від двох до п'яти робочих годин. Коли ви вже таргетолог з досвідом, коли ви вже більше трьох місяців ведете ці проекти, то іноді в день у вас максимум буде йти до двох робочих годин на ці проекти. Чому? Тому що за перші три місяці ви вже все налаштували, у вас вже є робочі гіпотези, у вас вже є результати, які ви даєте своєму клієнту. І ваша головна задача – комунікувати з клієнтом кожного дня, надавати йому звітність по рекламним кампаніям, тобто по всім показникам, ну і відповідно вести ці рекламні кампанії. А коли все дуже добре і клієнт готовий масштабуватися, відповідно вам потрібно буде запускати нові рекламні кампанії. Тому в середньому ви можете без проблем робити від двох тисяч доларів в місяць в сфері таргетованої реклами, витрачаючи в середньому від двох до чотирьох годин роботи на день, коли ви тільки починаєте. Далі вам треба буде менше часу для того, щоб вести всі ці проекти. Ось на чому заробляють таргетологи. Звичайно, відкривши Forbes, ви не побачите в топ десять власників рекламних агенцій по таргет, але ви точно побачите там на другому місці Марка Цукерберга. Це людина, яка є власником компанії Meta, а саме він тримає Facebook та Instagram. Відповідно, ви самі бачите, які великі масштаби дає реклама в соціальних мережах. До прикладу, ваш чек за один місяць роботи складає триста доларів. В місяць ви без проблем можете самостійно просувати вісім-десять активних проєктів. Кожен окремий проект дорівнює триста доларів. Давайте візьмемо такі цифри. У вас сім активних клієнтів, по триста доларів за кожного клієнта ви отримаєте. Відповідно, в місяць ви заробляєте дві тисячі сто доларів, це вісімдесят сім тисяч гривень. На рік це складає двадцять п'ять тисяч двісті доларів, тобто більше одного мільйона гривень. І таке до мене до вас питання. Скажіть, будь ласка, на якій найманій роботі ви заробите більше двадцяти п'яти тисяч доларів за один рік? Ну, тут відповідь я не знаю, да, може якийсь там топ-менеджер десь там за кордоном з вільним володінням англійської мови робить такі цифри без проблем. В актуальних реаліях на ринку України кожного дня, дивлячись вакансії в Work точка ю а, я сам наймаю людей, я не знаю, де можна в Україні за, за рік в наймі заробляти такі кошти. Ось тому я вже п'ятий рік поспіль розвиваюся в таргетованій рекламі, топлю за цю сферу і кожному з вас рекомендую заходити в неї та починати тут розвиватися і заробляти свої фінанси. Якщо говорити знову ж таки про списки Forbes, то кожному з тих людей, які там є, їм потрібна реклама. Так як вони є власниками великих компаній, їм всім потрібне просування, це бізнеси, які також мають багато клієнтів, але вони хочуть мати ще більше клієнтів. Або, до прикладу, якщо взяти там такі компанії, як Apple, Nike та інші, ми і так їх всіх знаємо, ми і так в них постійно купуємо, але вони кожного року все рівно інвестують в маркетинг, інвестують в таргетовану рекламу просто сотні мільйонів доларів. Розумієте, про що я? Кожному, хто є в Forbes, їм потрібна реклама. І цю рекламу можете налаштовувати їм ви. Гаразд, <laughs> давайте не будемо все так масштабувати, а поговоримо більш відверто та по фактах. А саме поговоримо про цифри великих компаній і розберемо, скільки ж вони інвестують в маркетинг кожного року. До прикладу, компанія Microsoft інвестувала в маркетинг сімнадцять відсотків від свого річного доходу. Компанія Google інвестувала дванадцять і три відсотків від свого річного доходу. Буквально сьогодні перед записом цього відео я дивився прибуток компанії Apple за минулий рік, і вона склала понад чотириста мільярдів доларів. А в маркетинг вони інвестують близько десяти відсотків. Відповідно, всі ці компанії інвестують сотні мільйонів доларів на просування свого бренду. Логічно, що ми завтра не почнемо працювати з Apple по таргетованій рекламі, і відповідно, що ну, це не буде такий великий масштаб, але це бізнеси-гіганти, які є прикладом для любого бізнесу у світі. Відповідно, зараз кожен маленький, середній та навіть великий бізнес в Україні також активно інвестує в маркетинг, тому що вони дивляться за цими гігантами і беруть з них приклад для себе. Тобто вони також інвестують в таргетовану рекламу кожного дня. Тільки в Україні за минулий рік відкрилося більше трьохсот чотирьох тисяч різних компаній, різних бізнесів. Зараз ми з вами проговоримо взагалі про попит, про конкуренцію, бо можуть думати, що таргетологів дуже багато і з клієнтами буде проблема, тому що їх не вистачить на всіх таргетологів. Так ось я скажу по своєму п'ятирічному досвіді в таргетованій рекламі, що на кожного таргетолога є тисячі клієнтів, і це лише на ринку України. Якщо говорити про весь світ, ну то цих клієнтів просто безліч, тому що бізнесів також є дуже і дуже багато. І кожному з цих бізнесів, які відкрилися в минулому році, які відкрилися десять років тому, їм всім потрібна реклама, їм всім потрібен таргетолог. Тому що якщо бізнес відкрився десять років тому, він все рівно раз в рік, або раз в три роки, або раз в п'ять років буде змінювати підрядника, буде змінювати рекламні агенції, з якими він працює. Тому що підприємці постійно хочуть нових ідей та нових підходів до їхнього бізнесу. Тому в нашій сфері, в сфері таргетованої реклами, проблеми у клієнтів є лише у тих таргетологів, які не хочуть мати цих клієнтів і які їх не шукають. Якщо ви активно розвиваєте свої соціальні мережі, якщо ви активно кожного дня розповідаєте своїм друзям, знайомим, батькам, родичам, що ви таргетолог, про вас самі будуть говорити, про вас будуть знати і, відповідно, будуть вас рекомендувати як спеціаліста в таргеті, і з клієнтами у вас проблем точно не буде. Бізнеси відкриваються кожного дня, і я говорю не лише про український ринок, а в загальному про весь світ. І це може свідчити лише про одне, а саме, що реклама – це напрямок, який буде Жити завжди. Лише моя агенція, рекламна агенція «Просто», за минулий рік опрацювала більше ста двадцяти тисяч доларів рекламного бюджету наших клієнтів. Тобто ми співпрацювали з різними бізнесами, і вони виділяли кошти на рекламний бюджет, який ми опрацювали. Це більше чотирьох мільйонів гривень. І ми не сама велика команда. Ці цифри були зроблені не за два-три роки, а лише за минулий дві тисячі двадцять третій рік. Уявляєте ви, які є великі можливості в сфері таргету та взагалі які суми ходять, і це лише я говорю про український ринок. Навіть не буду говорити про американський ринок, тому що там все в десятки разів масштабніше. Банальний приклад. Український таргетолог за один хороший проект має в середньому п'ятсот доларів за один місяць роботи. Хороший таргетолог в Америці має тисячу, тисячу двісті доларів за один місяць роботи над одним проектом. Тому, якщо ви володієте англійською, для вас це також буде дуже хорошим доповненням, тому що ви без проблем, опанувавши сферу таргетованої реклами, автоматично, якщо ви працюєте на європейський або американський ринок, ви будете заробляти в два, а то й в три рази більше, ніж заробляє таргетолог в Україні. Тому що там ці послуги цінуються в рази більше та за них платять в рази дорожче, ніж на українському ринку. І це означає, що ви без проблем можете проживати в Україні, вміючи працювати по таргету, але просто вам потрібно знати до цього всього англійську мову, ви без проблем з України зможете просувати американські бізнеси, які знаходяться за кордоном. Тому, друзі, користуватися вам цим методом заробітку, а саме заходити в таргетовану рекламу, починати в ній розвиватися, чи не потрібно вам це робити, да? Вибір залишається лише за вами. Для тих, хто обирає користуватися цим методом, хто хоче заходити в сферу таргетованої реклами і хто працює в наймі або хто навчається в школі чи в університеті, дивіться це відео до кінця. Зараз я дам вам чіткий план дій для того, як за два-чотири місяці часу повністю зайти в сферу таргетованої реклами та вийти тут на стабільний прибуток від тисячі доларів на місяць, а з часом ви без проблем можете робити ці цифри набагато більшими. Додам важливу рекомендацію від себе, що перед тим, як заходити в таргетовану рекламу, не потрібно відразу відмовлятися від вашої роботи, на якій ви зараз працюєте, чи не потрібно, скажімо так, забивати на своє навчання. Робіть це все поступово, тому що сфера таргетованої реклами вам це дозволяє робити. Тут не потрібно бути залученим двадцять чотири на сім. Ви спокійно на початку можете виділяти на навчання від двох до чотирьох годин в день, і вам цього буде достатньо. Тому на початку зробіть все плавно, Та паралельно ви можете там зранку до вечора ходити на свою роботу, а вечором, прийшовши додому, виділяти вже саме час на вивчення сфери таргетованої реклами. Беріть це на, на увагу для себе, да, щоб ви не зробили для себе якихось фатальних помилок. Робіть це все поступово та паралельно, щоб потім, коли ви вже зайдете в сферу таргетованої реклами, ви там станете на дві ноги і будете відчувати себе впевнено, вже тоді ви можете повністю, до прикладу, там, звільнятися з своєї роботи або, скажімо так, не дуже багато часу виділяти на своє навчання, якщо ви, до прикладу, студент чи школяр там останніх класів. Робіть це обережно. А що саме для цього вам потрібно робити, щоб перейти в сферу таргетованої реклами, зараз я вам чітко дам покроковий план дій. Для початку шукаєте собі робоче навчання, де є позитивні відгуки від інших людей. Паралельно ходите на свою роботу там, чи на навчання, і також виділяєте час на проходження курсу по таргету. Що я хочу додати, що сам таргет опановується буквально за два-три тижні часу. Там не потрібно ламати голову і це не потрібно вчити місяцями. Ви виділяєте там буквально до двадцяти днів там на вашому навчанні, щоб опанувати саму технічну роботу по налаштуванню таргетованої реклами. І вже далі ваша головна задача – це пошук клієнтів та продажа своїх послуг по таргетованій рекламі. Щодо клієнтів, буду з вами знову ж таки відвертим. Вони шукаються взагалі без проблем, тому що зараз вони є всюди. Це можуть бути як і ваші сусіди, якісь родичі, які мають підприємницьку діяльність, і ви можете їм запропонувати поспівпрацювати з вами. Тут саме головне вести, скажімо так, активний спосіб життя і навіть банально просто написати декільком знайомим: привіт, я закінчив чи закінчила курс по таргетованій рекламі, знаю, що в тебе є там такий-то, такий-то напрямок, ти займаєшся таким-то, таким-то бізнесом, можливо, тебе цікавить збільшення продажів, давай поспілкуємося. І ось так ви без проблем знайдете своїх перших клієнтів. Четвертий покроковий план, який я, да, четвертий пункт мого покрокового плану, який я вам кажу, це знайти свого першого клієнта і взяти його буквально для початку за двісті п'ятдесят, за триста доларів за один місяць роботи. Тут ви ще паралельно працюєте на своїй роботі, не потрібно відразу з неї йти, щоб ви це все зробили, скажімо так, екологічно з мінімальними ризиками. Берете свій перший проект і набираєтеся на ньому максимального досвіду на своєму першому клієнті. Далі ви закінчуєте з ним перший місяць роботи. Ви сто відсотків стараєтеся його продовжити далі. Тобто, щоб цей клієнт з вами співпрацював не один місяць, а щоб він з вами співпрацював роками. Тому що дуже класна плюшка в таргеті, ви можете знайти собі буквально там п'ять клієнтів надавати їм якісну свою послугу і співпрацювати з ними місяцями, а то й роками. Цим і славиться ця сфера. Тут є стабільність, але вона буде лише в тому випадку, коли ви будете якісно надавати свою послугу. Взявши свій перший проект на співпрацю по таргету, на початку у вас може йти на нього там одну, дві, три годинки на день. Перший час, коли ви лише починаєте з ним співпрацювати. Але далі ви все налаштовуєте і будете витрачати на цей проект до однієї години в день. З часом це взагалі доходить там до п'ятнадцяти-тридцяти хвилин в день, але це все напрацьовується лише з досвідом. На своєму першому проєкті ви набиваєте досвід, ви робите кейс, упаковуєте презентацію з цифрами, що ви зробили клієнту, скільки коштів він інвестував в рекламу, скільки клієнтів ви йому привели, і вже з цим кейсом ви далі так само повторюєте алгоритм дій, які ви зробили для того, щоб знайти свого першого клієнта. В таргеті чітко працює все по певним, скажімо так, шаблонам, грубо кажучи. Але ці шаблони потрібно знати. Що потрібно написати клієнту, щоб він вийшов з вами на зустріч в Zoom або там на офлайн зустріч. Як потрібно підготувати презентацію, да, для свого клієнта, щоб продавати свої послуги. Коли ви це один раз зробите, то далі вас це буде просто получатися, тому що ви знаєте, як це робити. Коли ти получиш свої перші кошти, получиш свою позитивну відповідь від клієнта, коли він скаже: так, я буду з тобою співпрацювати, в тебе буде такий плюс вайб, вас, ви будете, ну, енергія позитивна буде, от до чого я веду. І далі ви будете відчувати себе ще впевненіше і, відповідно, будете закривати клієнтів ще швидше та легше. Ну і після цього, коли ви вже вийдете на рівень там трьох-п'яти клієнтів по таргету стабільно, до цього можна спокійно прийти за півтора-два місяці часу, це можна спокійно зробити під час навчання. Ви з одного проекту будете мати там в середньому триста доларів, тобто коли ви будете вести там три-п'ять проектів, ви будете в місяць заробляти там дев'ятсот-півтори тисячі доларів на місяць, в залежності від того, скільки проектів ви будете вести. І вже саме в такій ситуації, коли ви стабільно заробляєте на таргеті, у вас є клієнти, я вам рекомендую повністю там звільнятися з вашої роботи. Ви можете, скажімо так, вже менше звертати уваги на навчання, якщо ви там студент або вчитеся в школі, робити акцент виключно на таргетованій рекламі і далі масштабуватися в цій сфері. Ось такий е, мій покроковий план дій для вас. Хочу підсумувати і дати вам від себе такі рекомендації по своєму досвіду. Перше, це точно не потрібно вам спішити і робити все відразу. Робіть все поступово. Проходьте навчання. Перед тим, як купити навчання, знайдіть хорошого спеціаліста в цій сфері, щоб він точно довів вас до результату. Не звільняйтеся відразу з роботи. Попробуйте таргет, знайдіть там першого клієнта, заробіть там перші гроші, вийдіть на якусь певну стабільність. Вже далі там можете без проблем звільнятися з роботи. Тобто, щоб у вас все було органічно і щоб ви собі не зробили якихось непотрібних проблем в своєму житті. Я вам це справді Рекомендую, щоб у вас все було гаразд. Далі, знайдіть топове та робоче навчання по таргету. Їх є дуже багато. Але чи воно буде дієвим і чи воно дасть вам результат, все буде залежати виключно від того, як ви підберете собі наставника, до кого ви підете на навчання. Також вірте в себе та в свої мрії. Кожного дня робіть маленькі кроки, маленькі дії для досягнення ваших цілей, для досягнення ваших мрій, і у вас обов'язково все вийде. Це вже я також можу казати по якомусь своєму п'ятирічному самостійному стилю життя, де ти сам працюєш, де ти сам заробляєш, де ти там купуєш собі якісь мрії дитинства або відвідуєш країни, про які ти мріяв в дитинстві. Колись про це все, що зараз мав, маю, от справді буквально два-три роки тому, якщо повернутися думками назад, я справді про це все мріяв. Навіть мріяв сидіти в класній студії і записувати таке відео на YouTube, яке зараз записую. Тому і вам рекомендую мріяти, ставити цілі і саме головне, кожного ранку прокинулися і щось для цього робите. Тоді у вас обов'язково це з часом получиться. Я дякую вам за перегляд. Якщо вас зацікавила сфера таргетованої реклами і ви хочете почати заробляти в онлайні, ви хочете спробувати таргет і зробити це без ніяких вкладень та без ніяких ризиків, в мене є для вас безкоштовне навчання по заробітку на таргетованій рекламі з повного нуля. Щоб отримати це навчання, напишіть мені в Дірект кодове слово «найм». Да, от по тему, <laughs> по темі цього відео пишете мені слово «найм», і я вам відправляю доступ до безкоштовного навчання по заробітку на таргетованій рекламі з повного нуля. Друзі, ставте лайки під цим відео, пишіть свої коментарі та обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал та на мій Інстаграм. Посилання буде в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.